День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Хочеш забутись, та сили катма, згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна. 0431, 2402. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія.
Я мрію про сильну, незалежну, квітучу Україну, яка може подолати будь-якого ворога. Я вірю, що наші спільні зусилля приведуть до перемоги.
Я мрію, щоб в країні закінчилася війна і настав мир і спокій, а в майбутньому стати військовим.
Я люблю свою країну і мрію про світле майбутнє та безхмарне дитинство, в якому немає війни.
Я українець, і цим я пишаюся. Вся наша країна зараз переживає складні часи, але я вірю, що скоро все мине і настане мир. Я мрію про щасливе дитинство і вірю про краще майбутнє.
Я дякую волонтерам, лікарям, батькам, вчителям, які наближаються кожного дня нас до перемоги.
Я дякую воїнам ЗСУ за захист своєї домівки. Я дякую своєму татові за його силу та мужність і сподіваюся, що він скоро повернеться.
Я дякую батькам за турботу і ласку. Я дякую нашим військовим за захист та чисте небо. Ми непереможна нація.
Україна для мене це свобода, батьківщина, родина, берізка, рідна хата, воля, калина.
Україна для мене це любов, родина, свобода, воля. Я її дуже люблю.
Україна для мене це друзі, рідне місто, батьківщина, родина. Ми непереможні.